Всім привіт! Сьогодні на огляді в нас Nissan Rogue. Це 2016 рік, 2.5 бензин. Тут всього 103 тисячі кілометрів рідного пробігу, автоматична коробка передач. Авто це пригнане з Америки, мало невеликий удар попереду, все чудово відновлено. Авто має такий красивий синій колір, хороша резина, високий досить кліренс. Давайте ми зараз його оглянемо детальніше. Почнемо з багажнику. Ми також маємо камеру заднього огляду. Потім вам покажу. Так, і такий у нас тут місткий багажник. Десь має бути докатка. Воно там є. Це докатка, да?
Так.
Все, отлично. Тепер подивимось салончик. Ось можете бачити, як там позаду в нас все виглядає. В хорошому все в нас стані. Попереду також все чудово. Ось дивіться, тут у нас механічне регулювання сидінь передніх, повний електропакет. Зараз ще сядемо всередину. Ой, Боже. Так, є круїз, спортрежим, мультируль такий, також режим економії. Так, давайте ми заведемо наше авто. Так виглядає коробка передач. Тут у нас звичайний кондиціонер. А ну. Все у нас чудово працює. Невеличка така мультимедіа. Зараз покажу. Можете поглянути, тут камера заднього огляду. Непогано так досить виглядає. Коробка плавно перемикається, AUX, USB, підкурювач, попільничка, підстаканники, підлокотник. Все, що для звичайних комфортних поїздок є. Так, ціна на дане авто... <laughs> Уїхав. Ціна на дане авто у нас 12 500 доларів, і ви також можете придбати його в лізинг або кредит. Тож запрошую вас до нас на авторинок. Знаходимося ми в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18. І чекаємо вас на перегляди та тест-драйви.